країн-членів НАТО також перш за все зазначу, що на цьому тижні ми відзначаємо трагічну річницю, коли жахи бучі стали відомо у всьому світі. І я сам побував в бучі через декілька місяців. Після того я став свідком тих жахів я спілкувався з людьми, які вижили. І ви знаєте, те, що я бачив. Я розумів, що це важко забути, і я також дякую нашим американським партнерам за те, що вони роблять це для того, щоб вийти з глухого куту. І ми також це робимо для того, щоб коли буде досягнена мирова угода, щоб це був тривалий. І справедливий мир треба розуміти, що весь світ спостерігає. Це не регіональний, а глобальний конфлікт. Тому що Росія працює з Китаєм, Іраном, Північною Кореєю, і зрозуміло, що це перший секретар Вочга за все спостерігає к ці чінпінгві. Хоче знати, хто ж переможе, хто вийде переможцем, і це, звісно, вплине також на його подальші кроки в Індо-Тихоокеанському регіоні. Тому треба розуміти, звісно, ми говоримо про Україну, але також це і глобальний конфлікт, і говорячи про підтримку, я. Хочу ще раз нагадати, мені приємно це сказати, що вже в перші три місяці цього року союзники пообіцяли безпекову підтримку в розмірі понад 20 мільярдів євро для України, і це вже сталося в перші три місяці. Тобто наступні тобто перші тридцять місяці це 20 мільярдів, далі 50 і до того було ще. Крім того, як ви знаєте, також у нас в віддані командування НСАТО, яке координує поставку безпекової допомоги і підтримки. Все це робиться для того, щоб збільшити ваші зусилля на передові. Ми далі залишаємось з вами постійно, і знову ж таки дякую, що ви з нами. Дякую, що ви приїхали і готові повідомити вам, МЗС про розвиток подій в Україні, будь ласка, декілька слів. Слова вам, Андрія Дорогий Марко, дорогий генеральний секретар, дорогі друзі, для мене дуже важливо бути тут сьогодні. Я вам дуже вдячний за запрошення. Сьогодні ми маємо важливу зустріч. Зустріч Ради України НАТО. І я глибоко вдячний всім нашим союзникам за їхню підтримку. І дуже вам дякую за цінну зауваження. дякую вам, Марко, особливо за вашу власну відданість і лідерство. я приїхав в штаб-квартиру НАТО говорити про мир. Довго тривали справедливий. Всебічний мир, як його досягнути, і як його підтримувати, Україна продемонструвала свою готовність ем, досягати миру. Ми прийняли пропозицію США про припинення вогню на 30 днів без умовного безумовне пропозиція. І ця пропозиція є наразі доступною. Але замість того, щоб її прийняти, Росія говорить про умови. Росія мусить серйозно налаштуватись стосовно миру. Тому ми мусимо посилити тиск на Москву. Тепер прийшов час дипломатії, але також тиск і поки медіа фокусується на глобальних торгівельних війнах, ми мусимо не забувати, що ведеться реальна широкомасштабна війна тут в Європі. Росія залишається екзистенційною загрозою для Європи, і кожного дня в Україні падають російські бомби і існують загрози шахедів. І ми очікуємо на це серйозну відповідь. Сьогодні на раді України НАТО я сфокусую нашу увагу на самодостатності України і Європи. 26% свого бюджету України витрачає на оборону. Наша оборонна промисловість виробляє мільйони дронів на рік. крім інших досягнень 40% – це наш рівень самодостатності, і ми можемо ці цифри збільшувати. Сьогодні Україна це стоїть на насторожі миру і безпеки вона не лише прагне до миру, вона його забезпечує. Наші військовослужбовці захищають лише не лише Україну, а також Європу. Вони мусять бути добре озброєні. Мир мусить бути добре озброєний. Наша оборонно промисловість спирається на європейську оборону наша армія найбільша в європі наша наші технології найбільш просунуті ми можемо стати для нато сильним і відданим союзником сьогодні питання не стоїть чи хоче росія напасти зараз питання скільки ресурсів путін вкладає в свою воєнну машину реальне питання чи ми будемо готові чи зупинимо ми Росію в Україні, чи затримаємо ми подальшу агресію? Наша відповідь так, але тільки в тому випадку, якщо тиск на Росію буде підсилено, а і, і також буде підсилена Україна. І сьогодні я буду говорити з союзниками про те, як натиснути Росію і, і долучити її до реального діалогу. Також ми поговоримо про мир і безпекові гарантії для України, і сильний пакет стримування для нас. Гарантії тісно пов'язані з мирним процесом, тому що без них Росія знову нападе. І не забуваємо, що відбувається в російській окупації три роки тому. Україна звільнила село Ягідне, і ми побачили там жахливі звірства. Ми не хочемо, щоб інші села і міста так само постраждали. Зараз вирішальний момент для майбутнього України і Європи, який вимагає від нас сили і єдності. І я певний, що ми можемо їх знайти. Дуже вам дякую.